Всім привіт! З вами KrissKyper. На двадцяте березня, в цей понеділок, розробники гри анонсували в грі нові альфа-ефіри, які дадуть герої при повній прокачці ще додаткові вміння. От весь перелік вмінь. Поки ми, поки вони не вийшли в реліз, обговорювати я не бачу сенсу. Все може бути, що їх змінять або якісь доповнення будуть. Зараз мені цікаво подивитися, чим грають топ-гравці, а саме мова йде про оборони топ-гравців, які знаходяться в топ сто. Щоб подивитися, чи матимуть надалі, коли введуть альфа-ефіри з додатковими вміннями, вибір цих героїв, чи будуть вони змінюватися в оборонах, чи з'явиться якась мета в грі після цих ефірів. Для цього я зайшов в топ сто кращих оборон всього світу і переглянув і порахував всіх героїв, які більш всього зустрічалися в оборонах. Тобто це тут більше такий математичний е, аналіз. Знову ми розуміємо, що оборони тут і гравці змінюються постійно, в залежності від того, хто як грає і який результат він хоче отримувати, отримати для себе. Тому о, прям сприймати все це буквально не потрібно. Із цікавих героїв, які не війшли в топ одинадцять, хотів би відмітити Квінелі, Гуавань, Нарциса, Кулерво, Серандіт, Стейтан, Арко, Маат, Хатіко і Огіма. Їх приблизно було по п'ять-шість разів я їх бачив в топ сто оборонах. Чому саме топ одинадцять? Під час перегляду всіх оборон я помітив двох регулярних героїв, правда в костюмерній версії, це по вісім разів вони були, наприклад, як Абакан, клас боєць, подвійний костюм, швидкий триплшотер з контрою, яка потроху накидує сусідам ману. Я його вважаю бюджетним варіантом для топ-оборони в зв'язку з тим, що ключів можна зібрати дуже багато, більшість залежить від везіння, але герой дуже, дуже добре відстоює в центрі.
І другий герой в топ одинадцять, регулярний герой в костюмі. Це у нас Каділен. Це буде у нас швидкий танк саппорт, який надає по сорок п'ять ухилення. Якщо герой ухиляється, то додається додаткове, додатковий міньйон. Коли вийде додатковий другий костюм на Каділен, вона стане ще товстішою. Чудовий саппорт, відстоює. Також зустрічалася по вісім разів в оборонах. На десятому місці у нас швидкий саппорт Барт Рис жовтий. Я би назвав би його царем саппортів. І відхил, і буст урону, який залежить від каміння, і очищення недугів, надання п'ять відсотків мани. Чудовий саппорт. Зустрічав його вісім-дев'ять разів в оборонах. На дев'ятому місці буде два героя. Один із них це Собек з Єгипту. Він по швидкості середній, але з дуже високим уроном двісті дев'яносто по всім, який обходить всі захисні бафи і контру. Має із-за пасивок додатковий демедж. В принципі, це у нас поліпшена версія Мореля, який потроху відходить на другий план. В зв'язку з те- в зв'язку з тим, що Собек набагато краще. Другий герой на дев'ятому місці це В Т К Діочань. Швидкий хил з додатковими міньйонами на трьох, які крадуть бафи та передають а, союзникам. Це чудова комбінація як хілу, так і саппорта два в одному. Питань до цього героя взагалі немає, він зустрічається по дев'ять разів в топ-оборонах, як і Собек. На восьмому місці у нас знову буде також два героя. Один із них це Ніндзя Аметіст. Шкода непогана, двісті — триста п'ятдесят п'ять відсотків в залежності від заряду, але тут більш цікаві її паразити, які блокують хіл тридцять два — п'ятдесят чотири відсотки. Ну, крім того, якщо у вас іще є хоча б от два, ну, краще два тут до неї ніндзя, то ви ще матимете додаткове ухилення, яке не буде зайвим ніколи.
Другий герой з восьмого місця Мілена із сім'ї магів. Тут чудове поєднання і хіллера, який очищає від недугів, так і демедж-ділера з дуже високим уроном чотириста двадцять відсотків по всім, який ще й диспелить. І як ви могли помітити, в оборонах зазвичай цей герой залишається останнім або предостаннім, якого ви вбиваєте. На сьомому місці вийшло у нас три героя, які зустрічаються в оборонах по десять разів. Один із них це Алукард. Це дуже швидкий демагер. Має середню шкоду, але вона обходить контру, знімає міньйонів і за це накидує, за вбивство цих міньйонів, накидує невеликий відхил і ману. Тому він є один, одним із популярних червоних в командах оборони. Другим із сьомого рейтингу у нас буде Тітішері. Це швидкий демагер. До речі, що мені здивувало, що клас Паладін надасть невелику живучість. Крім високого урону, ми маємо зріз броні на п'ятдесят чотири відсотки, ну і плюс докидання союзникам мани там, протягом трьох ходів двадцять відсотків. Це також, до речі, актуально. І на третьому місці у нас Араміс із сім'ї мушкетерів. Середній по швидкості, але з високим демеджем по трьом триста сімдесят п'ять і хорошим відхилом тридцять відсотків, плюс додавання броні. Якщо подивитися, що Алукард, Тітішері, Араміс, вони навіть схожі по механіці. Тобто це або надавання відхилу від урону, або докидування мани. Тому не дивно, що от вони втрьох попали на сьоме місце. Шосте місце. Тут знову буде два героя. Один із них це Енні. Швидкий мега демедж ділер п'ятсот п'ятдесят, і йде далі цепочка, як у Фінлі, при умові, якщо у противника буде більше п'ятдесяти відсотків життя. І після того тих, якого, яких заділи, якщо вони юзають вміння, то вони ще отримують міну-, отримують мінус атаку, броню та регенерацію мани. Останній пункт, можливо, там трохи необхідно було менше зробити, бо якщо проходить ульта, то там майже ніхто не залишається.
Другий герой у нас Гіпопотам. Це новий герой, це швидкий бафер, який накидає додаткову ману, і коли союзник використовує спеціальний навик, Гіпопотам наносить по всім двісті двадцять п'ять урон. Якщо у вас в команді є швидкі або дуже швидкі герої, то це буде, напевно, топ один саппорт або бафер для вашої оборони. П'яте місце у нас зайняло чотири героя, їх зустрічалося по тринадцять разів в оборонах. Один, одним із них є Хуфу, ви їх чуд-, цього героя ви чудово знаєте і всі мрієте його отримати. Він хоч і повільний, але дуже багато демеджа може видати цепочкою по чотириста п'ятдесят. Тут про нього багато можна не говорити. Це один із топ-героїв на швидких війнах або швидких турнірах. Та і на звичайних він може видати, видалити всю вашу команду одним залпом. Другим героєм буде Міхаїл. Це дуже класний товстий саппорт, який і захищає від недугів, і накидає броні, і потрохи лікує. Я вважаю, це, напевно, один із топ-саппортів в грі, який є. Третій герой — це Гатор, швидкий хіллер, який надає можливість вийти в овер ХП, плюс захищає від недугів на чотири ходи. Має чудові показники по броні ХП. Для саппорта, хіллера це чудові показники, не дивно, що його дуже часто беруть в оборони. Четвертий герой у нас виходить Юпітер. Він швидкий, шотер, п'ятсот тридцять демеджа по цілі. Він зменшує відхил та зменшує отримання мани від особливих навиків. Не думаю, що його беруть саме із останніх двох пунктів. Я думаю, що в зв'язку з тим, що високий урон, більш привабливий, і його дуже важко спіймати. На четвертому місці, як не дивно, це Людвіг, повільний танк з таунтом на шість ходів. Його я бачив чотирнадцять разів в топ-оборонах. Як не дивно, їм ще продовжують грати, не тільки на швидких турнірах або швидких війнах, але він ще продовжує стояти. Чудовий танк, і я думаю, що він завжди буде актуальним.
якщо його не поріжуть. На третьому місці у нас Альнадаха. Вона зустрічалась дев'ятнадцять разів в оборонах. Вона швидка, триста п'ять демеджа і блокує бафи. Бо якщо буде спроба таких бафів, противник отримає ще двісті процентів. Тому це таким чином виходить блокіратор і демедж, і блокіратор. Чудове поєднання, топовий герой. Багато я бачив і чув, що хотіли мати там дві-три у себе в, в, в колоді, щоб використовувати її в, в кожній тапці там, на війну, а як варіант. І на другому місці у нас Бастет. Вона зустрічалась двадцять п'ять разів в, в оборонах, тобто кожна четверта команда. По кількості вона повинна була зайняти перше місце, але я перше місце віддав іншому герою, потім поясню чому. Щодо Бастет. Швидкий по всім, доп урон, можливість обійти контру, захисні бафи, плюс ухилення. Тобто це хороший герой, і люди її постійно беруть. І Пантера в костюмі займає перше місце. Я думаю, що ви не будете здивовані цьому. Ви самі бачили ці топ-оборони, коли стоїть дві, а іноді три пантери, які просто от знищують всю вашу команду. Якщо зарядилася перша, накидує мінус тридцять чотири відсотки захисту від фіолету, і друга пантера просто накриває і знищує всю вашу команду. Ідеально, коли там стоїть, ну, це пан, дві пантери і якийсь фіолетовий бастет. Доволі часто бачу такі оборони. Тих, хто донатив навмисно саме на пантеру в костюмі, то вони мають три їх, і вони добре стоять. Ідеально там виходить три пантери і два якісь жовтих. Одне із цікавих, це, що я бачив, це Ені плюс Юпітер. Разом поєднання з цими. В будь-якому разі нема чого сказати, один із складних персонажів, якщо їх знаходиться там два або три. Якщо один, то ще більш-менш можна знести. В підсумку хотів би зазначити, що побачивши всіх цих героїв в оборонах, я спіймав себе на думці, що всі ці герої можна поділити на дві категорії. Перша, одна із головних, це Зараз актуально будуть всі герої, які надають додаткову ману в будь-якому її вигляді. Відсотковому або накиданням кількості мани. Будь-який бард в команді — це плюс. Тобто, або будь-який герой, який по результатам своєї ульти надає ману. Такі герої будуть зараз завжди в пріоритеті, бо хто перший заюзав ульту, у того більше шансів на перемогу. Далі йдуть друга категорія героїв — це демеджі, шотери, тільки не в класичному вигляді вдарив та вбив, а ті, які мають іще додатковий ефект, тобто будь-яку додаткову шкоду, баф, дебаф, відхил, контра. Все це буде грати. Тобто просто вдарив і нічого, навіть якщо ти вбив, такі герої, героїв майже немає і ніхто їх не вибирає. Це виключно мій висновок, моя думка. Якщо ви там згодні, не згодні, можете там написати в коментарях, можемо поспілкуватися, це буде дуже цікаво. Ну, в будь-якому разі, цей математичний аналіз був саме в певному моменті, бо ви самі розумієте, що цей рейтинг постійно змінюється, але там топ десять, топ двадцять ви завжди можете побачити одних тих же героїв, людей, які там можуть щось змінювати, тестувати або тощо змінювати в своїх оборонах. Але в будь-якому разі ці персонажі ви завжди будете бачити, якщо там цікаво, ви можете також самостійно порахувати, яких ви більше бачите, яких менше. Ну, в будь-якому разі, от велика порада: в понеділок не поспішайте давати альфа-ефіри героям, краще трохи зачекати, подивитися, які будуть тенденції в грі, чи не зміниться мета, можливо, щось придумають, будуть якісь думки у інших людей. Ну, в будь-якому разі раджу отримувати задоволення від гри, бо вона для цього і існує. Будь- Також дякую всім, що подивилися це відео до кінця. Якщо сподобалась моя робота і це відео, пишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь. І всім гарної гри. До побачення!